Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми торкнемося теми, яка може здатися вам несподіваною, але яка є фундаментом нашого духовного здоров'я і спасіння. Ми часто думаємо, що гріх – це лише вчинок. Вкрав, убив, зрадив – це гріх. Але святі отці навчають нас, що гріх починається набагато раніше. Він починається з думки, а втілюється у світ через слово. Від слів своїх виправдаєшся і від слів своїх осудишся, каже нам Святе Євангеліє. Але ми забули про це. Ми перетворили дар мови, яким Господь наділив людину, щоб славити Творця і нести любов, на зброю масового ураження. Більше того, ми несвідомо вивчили мову пекла. Ми вживаємо слова-коди, слова-ключі, які наче невидимі двері впускають у наше життя, у наші домівки та у долі наших дітей темні сили. Ми говоримо їх щодня. Ми кидаємо їх, коли вдаримо палець, коли здивовані, коли сваримося. І ми навіть не підозрюємо, що в цю саму мить біля нас стоїть невидимий світ і уважно записує кожне слово. Тільки от ангел-охоронець відступає, закриваючи обличчя від сорому, а біси радісно потирають руки, бо ми самі, добровільно, запрошуємо їх керувати нашим життям. Сьогодні ми викриємо 5 найстрашніших слів та фраз, якими ми віддаємо свою душу темряві. Перевірте себе, чи немає цих вірусів у вашому лексиконі. Перше і найстрашніше – це ім'я ворога роду людського. Згадайте, скільки разів на день люди кажуть слово «чорт». «Чорт забирай», «якого чорта», «чорт зна що». Ми вживаємо це слово як зв'язку, як вираз емоцій. Але в духовному світі імен не існує просто так. Ім'я – це сутність, ім'я – це заклик. Коли ви кличете собаку по імені, вона прибігає. Коли ви кличете дитину, вона озивається. А кого ви кличете, коли вимовляєте це слово? Ви кличете нечистого, і він приходить. Святий Іоанн Златоуст попереджав: хто ім'я диявола згадує, той його до себе на обід кличе. Коли ви кажете «чорт забирай», ви даєте легальне право темним силам втрутитися в ситуацію. Ви буквально підписуєте контракт: «Забери цю ситуацію, забери цю річ, забери мій спокій», і він забирає. А потім ми дивуємося, чому на рівному місці виникають сварки, чому гроші тікають крізь пальці, чому діти не слухаються, а ми самі віддали їх під владу темряви своїм язиком. Викиньте це слово, замініть його на молитву «Господи, помилуй». Не скверніть свої вуста іменем того, хто ненавидить вас лютою ненавистю.
Друге слово пастка – це фраза «нічого собі». Ми кажемо це, коли ми здивовані, коли бачимо щось гарне, багате, величне. Нам показують нову машину, і ми кажемо «нічого собі». Нам розповідають гарну новину, і ми вигукуємо «нічого собі». Вдумайтеся в буквальний сенс цього прокляття. «Нічого собі». Ви власними вустами програмуєте свою долю на бідність, на пустоту, на відсутність благ. Ви кажете Богу: «Господи, мені нічого не треба, нехай у мене нічого не буде». І Всесвіт відповідає: «Нехай буде по вірі твоїй». Ви відмовляєтеся від здоров'я, від достатку, від радості. А потім бідкаєтеся, чому я так тяжко працюю, а нічого не маю? Бо ви щодня повторюєте мантру бідності. Наші благочестиві предки ніколи так не казали. Коли вони дивувалися, вони казали: «Слава Богу, оце так диво, Божа благодать». Навчіться казати «все мені, всяка Божа милість мені і моїй родині». Перепрограмуйте свій язик на благословення, а не на прокляття.
Третє слово, яке руйнує наше здоров'я – «я в шоці». Це сучасна фраза, яка в'їлася в нашу мову. Але що таке шок? З медичної точки зору, шок – це передсмертний стан організму, відмова життєво важливих органів, порушення кровообігу. Це стан, близький до смерті. Коли ви кажете «я в шоці», ви даєте команду своєму тілу пережити цей стан. Ваші клітини чують це, вода у вашому організмі структурується під цю команду руйнації, ви добровільно приміряєте на себе стан вмирання. У духовному сенсі це слово означає повну беззахисність перед ударом зла. Замість того, щоб у складній ситуації сказати «Боже, допоможи», «Боже, дай сили», ми кажемо «я в шоці», тобто «я розбитий, я знищений». Не накликайте на себе хвороб, не притягуйте біду. Краще промовчіть або скажіть «Господи, помилуй». Четверта категорія – це слова самопрокляття. Як часто ми чуємо або й самі кажемо «У мене голова тріскається, я не переварюю цю людину, він у мене в печінках сидить, очі б мої не бачили, я з глузду з'їду». Брати й сестри, це не метафори, це прямі вказівки для бісів, які викликають хвороби. Коли ви кажете «я не переварюю», ви кличете хвороби шлунка. Коли кажете «голова тріскається», ви запрошуєте мігрені та інсульти. Очі б мої не бачили – це шлях до сліпоти. Ми самі своїм язиком руйнуємо храм свого тіла, який Бог створив для Святого Духа. Ми пробиваємо дірки у своїй аурі. Пам'ятайте, біс не має влади над людиною, доки людина сама не відчинить їй двері. І такі фрази – це широко відчинені ворота.
І п'яте, найстрашніше – це прокляття, замасковані під виховання. Це слова, які батьки кажуть своїм дітям у гніві. «Ти покарання моє, горе мені з тобою, та щоб тебе, дурень, нічого путнього з тебе не вийде». Материнське й батьківське слово має колосальну творчу або руйнівну силу. Бог дав батькам владу благословляти своїх дітей. А що робимо ми? Ми їх проклинаємо. Коли мати каже дитині «ти дурень», біс глупоти одразу сідає на плече цієї дитини, і дитина починає погано вчитися, стає некерованою, бо мама, найвищий авторитет, дала таку установку. Коли ви кажете «горе мені з тобою», ви притягуєте до дитини нещасливу долю, ви вішаєте на неї ярлик невдахи, а потім плачете, що у дитини не склалося життя. А хто заклав цей фундамент? Ніколи, чуєте, ніколи не кажіть дітям злих слів, навіть коли ви розгнівані. Краще прикусіть язик до крові, але не випускайте з вуст прокляття на власну кров. Благословляйте. Кажіть: «Ти моя радість, Бог тобі допоможе, ти розумний, ти впораєшся». І ви побачите, як ваша дитина розквітне. Що ж робити, якщо ви впізнали себе в цих словах? По-перше, не впадайте в відчай. Наш Бог є Бог любові і милосердя. Немає гріха, який не був би прощений, окрім гріха нерозкаяного. Просто зараз, усвідомивши це, принесіть щире покаяння. Скажіть: «Господи, прости мене за моє нерозумне слово, прости, що я своїми вустами кликав темряву. Я відрікаюся від цих слів, я анулюю їхню силу іменем Ісуса Христа». Очистіть свій дім від лихослів'я. Є одна давня православна мудрість: у домі, де лаються, ангели затикають вуха і вилітають, а на їхнє місце прилітають птахи чорні. Чи хочете ви жити в оточенні чорних птахів? Чи хочете, щоб ваша кухня, де готується їжа, була наповнена енергією лайки і прокляттів? Зробіть піст для свого язика. Це важливіше, ніж піст від ковбаси. Спробуйте хоча б один день прожити, не уживаючи слів паразитів, не нарікаючи, не засуджуючи. Слідкуйте за своєю мовою, як за малою дитиною. Як тільки погане слово хоче вирватися, зупиніть його молитвою. Замініть мову пекла на мову раю. Замість «чорт» кажіть «Господи, помилуй». Замість «нічого собі» кажіть «Слава Богу». Замість «я в шоці» кажіть «Боже, бережи». Замість прокляттів благословляйте. Пам'ятайте, що словом Бог створив світ, і словом ми творимо свій маленький світ навколо себе чи не щодня. Тож нехай ваш світ буде світлим, чистим і наповненим Божою благодаттю. Нехай ваші вуста стануть джерелом живої води, а не потоком бруду. І тоді ви побачите, як зміняться обставини вашого життя, як підуть хвороби, як настане мир у родині. Бо де святість слова, там і Бог, а де Бог, там немає місця для зла. Спаси вас Господь і настави на розум істини.